Особи. Історія Браунінга така: ліс, дорога, втікачі, вороги, і хати, і дерева, і всім байдуже. Вже дихати не можна. Горять груди, і згорають, згорають постріл. Темна історія.
Проте це не щоденник, це справжня сучасна новела.
Жевріло блакиттю. Чудово, смердюче промислове місто велике, але не величне, забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки, не утворило американської казки. Не йшли будинки в хмари, чудово, воно ховає сьогодні в своїх завулках криваві легенди та сотні віків.
І дивився Карп на небо. Там голуба безодня, там кінчається життя, а степи України теж голубі. Асоціація з небом. Думав, чого так вабить туди? Там же смерть. Може, тому, що голуба?
Револьвер системи Браунінг не виходив з голови.
Про Браунінг Конан Дойл добре знав звичайного читача. Розв'язка і зав'язка, фабула, сюжет та інше. Шерлок Холмс.
Не виходив із голови не тим, що його куплено повстанця з банди Ангела, а тим, що він лежить у столі, а в кімнаті тихо, домовинно, тим, що є сьогодні і нема вчора, далекого, несподіваного, великого, особливо на фоні позавчора.
Мені хочеться говорити на тему, і я говорю. Так от, революція творить новий побут, і треба писати революційний побут. Є ще революційська пролетарська поезія. В українській літературі вона утворює добу, а може, епоху. У мене, як на сенсі на користь голодних, а в антрактах на користь. Між іншим, читайте оповідання на тему «Голод». Це корисно.
Курить ладан дим. Церква завжди збирала націю, Кирило-Мефодіївські братчики, лаври фортеці. Так от, прийшла революція і закуріло, і не стало церкви, і воскресла церква. Христос воскрес із мертвих, ішов дощ.
До великодніх свят було сіро, холодно. Першого Пасхи святили, заясніло, весело, тепло. І другого. Потім знову дощі. Віруючі думали, що це знамення, і Карк сьогодні трішки збентежений. Бачив колись комету з хвостом, чогось тепер зелена, біля Оріона. Нащо комета? А земля одірветься таки від сонця і полетить у провалля. І тоді будуть смішні революції і автокефалії.
Буде тільки дим. Дим заповнить повітря. І буде первотвір. Христос воскрес із мертвих.
Справа посувається до розв'язки. Як ви гадаєте, чим закінчиться новела? Американці не читають творів із нещасним кінцем. Слов'яни навпаки. Така вдача в тихів других. Я буду щиро казати, я сам не знаю, чим закінчиться вона.
Проте над новелою я працював чимало. Я нарочито не знаю, чим вона закінчиться. Я не хочу бути зв'язаним. Я хочу творити по-новому. Все-таки новелу мою дочитайте. Інтересно, до чого я прийду.
Уривок із мого щоденника. Міркую про сучасну українську белетристику. Думаю так. Іде доба романтизму. Хто цього не розуміє, багато втратить. Реалізм прийде, коли з рабфаків вийдуть тисячі, натуралізм, коли конче запаскудимо життя.
Вам боляче? Скажіть правду.
Не знаю. Я дивлюся вгору, там синьо і нічого не видно. А я щось знаю. Його ніхто не бачить, а я почуваю. Налетить вітер, розвіє його, я про дим, і нічого не буде.
Загориться будинок, і довго на всю вулицю йде дух.
Новелу скінчено.
Що? Так?
Так, скінчено. Велике промислове місто, велике, але не величне. Забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки. А проте чудові легенди революції теж виростуть тут. По-моєму, я виконав своє завдання.
У кімнату влетів запашний вітер, у далекій кузні співали молотки. За вікном стояв город у вечірній задумі, а на горизонті відходило шосе у заповлу бур'янову безвість.
Слово, хай живе життя, хай живе безмежне слово, хай живе тропічна злива, густа, запашна й надзвичайно тепла. Я вірю. Здрастуй, Юліане Шпоп. Здрастуй, запашне життя. Я вірю.
Ми зараз перетворимо це запашне життя ми квітами спробуємо викласти його тут на землі.
Де квіти?
Не на камінні.
На камінні. Від запашного слова розцвітає навіть каміння. Тому викладаємо драпку запашне життя.
Каміння тут теж вистачає, можна квіти пронизувати, підтримувати каміння, щоб вони не розліталися.
Тут теж гарно.
А взагалі, мабуть, краще.
А де саме ви А де саме ви? Де саме? Да?
Там треба куди збирається, але знати статут.
Починаємо, да, викладати? Де? Починаємо викладати. У тіньку тут, щоб воно довше пролазило.
Ляна, де викладаєте?
Давайте ось тут ми
На зеленому.
Ось тут. Тут така гарна
зелень. Отак.
Я заберу сценарій, добре?
Якщо поміститься, то води. Краще всі бажаючі долучитися до викладання запашних слів Миколи Хвильового, будь ласка,
Кожен може вкласти свою квіточку у запашне привітання Хвильового.
Чудово, дякую. Просто це буде 12:30. 12:20.
Всі квіти ви розбираєте на оці запчастинки. Зрозуміли, щоб вони було.
І кожен був викладати, так?
Хто ще без квіт? Хто ще без квіт?
А я собі книжку взяла. А, що тут було?
І Ну так, щоб воно вистачило.
Маленький, так?
Хто ще без квіт? Ми вже почали.
Зачекайте,
Може, спочатку намалювати.
Без паузи.
І викладати. Це буде літера Ж.
Так, як палички з коментаря.
Давайте намалюємо спочатку, як воно.
Так, ми вже викладаємо. Все, Ляна. Є.
Там в мене через те, що палички
Давайте із маленьких. Люди, в кого маленькі квіти, підійдіть сюди, або пелюстки, дівчата.
Це буде видно.
Це А, так?
Це видно. Це А.
Тут пелюстки.
Маленька. Це буде маленьке, зверху його буде видно.
Ще не сюди таблички робити, ну.
Які таблички?
Ну реально.
Д, Р, А.
І тут виразнювати.
За, па, па.
Здравствуй, запашне життя.
А, здравствуй, да. З. З велику роблю.
Ні, в нього без з. Він
А, трошки.
Може більше не хочеш робити? Я більше не дуже.
А в машині там ці сходики, вони потрібні? Мало, там такі.
Да, я зараз
Зона нам трошки не вдалася, але
далі.
Микола Хвильовий життя. А ось молодіжний парк 4. А, так ой, та воно недалеко. От, а ми зараз тут.